Єрмаку треба закріпитися в легальній владі. Він розуміє, або він планує щось, і це щось може стати таким, що він в цей момент перестане бути людиною, яка хоч щось контролює в країні на посаді керівника Офісу президента. І тому йому потрібно, а хто головна персона в парламентсько-президентській республіці? Ні, не спікер. Головна інституція – парламент, а головна посадова особа – прем'єр-міністр. Це головна людина має бути в нашій країні, не президент і тим більше не голова Офісу. І якщо Єрмак опиняється на цій посаді, в нього всі ресурси країни, вони і так в нього всі, але там в безпосередньому контролі ніхто його не може сколупнути. Так відповідальність на нього падає на всі провали, відбрехатися знайдуть якийсь спосіб. Або, може, в той момент десь там слугам накажуть трошки менше красти, боже, люди так зразу втішаться, дивіться, прийшов Єрмак, злодіїв ловлять, а Єрмак же ж контролює антикорупційну інфраструктуру всю. Злодіїв ловити почали, все інше, і гроші звідки.